Сьогодні тисяча триста шістнадцята доба війни Росії проти України. Протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Вчора ворог завдав двох ракетних та п'ятдесят чотири авіаційних ударів, скинувши сто дванадцять керованих авіабомб. Здійснено сто дванадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню та використано п'ять тисяч дронів «Камікадзе». Авіаудари прийшлися на Добропілля, Костянтинівку, Покровське та Гуляйполе. Наші сили оборони відбили атаки на кількох напрямках. На Північно-Слобожанському та Курському сім атак, ворог скинув двадцять вісім кабів. На Куп'янському зупинено п'ять штурмів біля Куп'янська та Петропавлівки. На Лиманському відбито п'ятнадцять атак, зокрема біля Шандриголового та Греківки. На Покровському найгарячіше – зупинено п'ятдесят один штурм у районах Покровська, Миролюбівки. На Новопавлівському відбито двадцять чотири атаки. Ракетні війська України уразили один район зосередження ворога. Загальні втрати агресора за добу – дев'ятсот двадцять осіб, один танк, тринадцять артилерійських систем та двісті сорок дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Уночі Росія атакувала Україну ракетою «Онікс», чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та сорока дев'ятьма дронами. Протиповітряна оборона збила сорок чотири ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання п'яти ракет та дронів на шести локаціях. Ситуація залишається напруженою, але сили оборони тримають позиції. Дякуємо нашим воїнам за мужність і вітаємо з Днем захисника і захисниць України. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій.